Renegade, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з надійним бензиновим двигуном два і чотири. Автомобіль повнопривідний з автоматичною коробкою перемикань від першого власника. Питань та зауважень до автівочки ніяких немає. Є камера заднього руху, комплектація Latitude на гарному, непошкодженому, доглянутому колесі. Салончик у нас тряпка в дуже гарному стані, питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. Спереду нас зустрічає безключовий доступ, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням, автосвітло, автодощ, шикарний мультируль. По салончику у нас питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. Рідний пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів, мультимедіа з камерою заднього руху, Bluetooth. Також у нас є кондиціонер, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та електричний ручник. Тому, друзі, якщо вам сподобалась наша пропозиція, звертайтесь до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка».